Місія ЮКАП. Лікування доступне для всіх. Пацієнтську організацію ЮКАП було створено пацієнтами та активістами 10 грудня 2010 року за ініціативою всеукраїнської мережі ЛЖВ. Її політики та процедури повністю засновуються на кращих міжнародних практиках подібного європейського органу, де пацієнти зі всієї Європи активно відстоюють свої права на лікування вже багато років. У 2011 році ЮКАП відокремився від всеукраїнської мережі ЛЖВ задля розширення своєї діяльності за межі ВІЛ-СНІДу. Дуже скоро організація стала національним лідером з відстоювання прав пацієнтів на якісне лікування. ЮКАП професійно захищає права пацієнтів на якісне лікування в трьох площинах: адвокація державних гарантій на лікування, контроль використання державних коштів, мобілізація потужного пацієнтського руху в Україні. Акція «Допоможіть вижити». ВІЛ-позитивні діти надіслали 5 тисяч листівок високопосадовцям. Державне фінансування у 2012 році збільшено в два рази. 234 мільйони гривень виділено на АРТ. 42 тисячі ВІЛ-інфікованих отримали лікування за державний кошт. Акція «Україна на карантині». Видано доручення президента України щодо повноцінного фінансування боротьби з трьома епідеміями. Створено депутатське об'єднання за подолання епідемії СНІДу, туберкульозу та вірусних гепатитів у Верховній Раді, секретаріатом якого став ЮКАП. Акція «Приречені». Прийнято першу в історії державну програму протидії гепатитам. Виділено 45 мільйонів гривень на першу закупівлю та знижено ціну на ліки в 2,5 рази. Забезпечено прозорість проведення тендерів з можливістю участі всіх виробників. Розроблено та затверджено протоколи лікування гепатиту С в Україні. Пацієнти контролюють тендери МОЗ. Близько 20 пацієнтів залучено до контролю тендерів МОЗу. Публічно викрито корупцію в МОЗі.
Під тиском пацієнтів у 2013 році держзакупівлю препарату Ефавіренц було здійснено за ціною в три рази нижче попередньої. Компанії-виробники ліків надали донацію на суму 6,5 мільйонів гривень, що дозволило додатково надати лікування 1800 хворим. Пацієнти контролюють тендери МОЗ, пролобійовано внесення змін в інструкції до неякісного препарату. Закуплено якісні пігулки для дітей, хворих на муковісцидоз, на суму в майже мільйон гривень. Наприкінці 2013 року загальними зборами ЮКАП було прийнято рішення про зміну назви на «Пацієнти України» та значне розширення членства із урахуванням інтересів усіх пацієнтських організацій, що працюють в Україні. Наші партнери – це благодійні фонди, громадські організації та об'єднання, що активно захищають права пацієнтів України. За 3 роки діяльності ЮКАП здійснив 18 проектів, реалізувавши грантів на загальну суму 2 мільйони 711 тисяч 940 гривень.